дев'ятнадцятого січня греко-католики і православні святкують свято Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа або ж Хрещення Господнє. Саме цього дня святий Іван Хреститель у ріці Йордан освятив Ісуса Христа. А ще цього дня у церквах освячують воду, яка за своїми властивостями є цілющою і святою. І у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, ми будемо говорити про еволюцію сенсу цього свята у церквах і впровадження цього свята у нашій церковній традиції. Христос рождається!
Славімо Його!
Отже, дев'ятнадцятого січня церква святкує одне із е, найбільших свят різдвяного циклу Хрещення Господнє, Богоявлення. І, власне, е, чому було важливо Ісусові Христові освятитися в ріці Йордан, як про це розповідає Євангеліє?
Хрещення Ісуса Христа в Йордані є біблійною подією, його описують євангелисти, і воно пов'язане із діяльністю святого Йоанна Хрестителя. Святий Йоанн Хреститель був родичем Ісуса Христа, і він вів доволі аскетичний спосіб життя, він жив в пустелі, харчувався досить цікаво так тільки якимись природніми дарами, там, медом і, і, і подібними пустельними, пустельними наїдками. І в якийсь певний момент свого проповідування він почав таку покаянну практику омивання людей в Йордані. Люди приходили, це омивання було поєднане із своєрідним таким наверненням, зміною способу мислення. Слово метаноя, покайтеся, яке використовував святий Йоанн Хреститель, означав повну зміну мислення, зміну поводження свого в житті. І Ісус Христос також, починаючи свою проповідницьку діяльність, вийшов для того, щоб цей обряд омивання здійснити на собі. Не тому, що він його потребував, це видно із євангельського, із євангельської розповіді. Йоанн Хреститель його впізнав, коли Ісус Христос прийшов, він противився, давати йому цей обряд, уділяти йому цей обряд, але Христос, як правдивий законодавець, ми про це вже попередньо говорили, сповняє всякий закон, сповняє всякі, всякі необхідні для звичайних людей обряди для того, щоб його виконати, для того, щоб його сповнити, звершити закон. І подія розвивалася далі таким чином, що, увійшовши в Йордан, Христос хрестився Йоанном. Під час цього хрещення Дух Святий в вигляді голуба зійшов на нього і було чутно голос Отця. Таким чином, на Йордані в день хрещення Ісуса Христа з'явилася Пресвята Троїця, Отець в голосі, Син в тілі, Дух Святий в вигляді голуба. Вперше вона явилася настільки наочно світові, можна було побачити, почути, відчути Бога триєдиного, Бога в трьох особах. Тому свято від самого початку почали називати Богоявлінням, бо Бог у Пресвятій Троїці з'явився людям тілесно, можна так сказати.
Свято Хрещення Господнього називається ще Богоявлінням. І, власне, про це дуже добре написано в книзі «Пізнай свій обряд» отця Юліана Катрія, який говорить, що це свято є збірним, тому що воно представляє якби у собі божественну суть Ісуса Христа. І такі чотири ключові події з його життя – це, власне, Різдво, поклоніння волхвам новонародженому дитяткові Ісус, весілля в Кані Галилейській і примноження хлібів.
Насправді свято Богоявління святкується дуже давно. Це правдоподібно є наступне після Пасхи свято, яке встановили християни для себе. Вже на зламі третього-четвертого століття є згадки про те, що відбувалося святкування у цей день. Свято початково називалося свято світла, навіть тофота по-грецьки, і поєднувало в собі чотири окремих події. Подію народження Ісуса Христа, подію поклоніння мудреців, подію хрещення і подію е, чуда в Кані Галилейській. Всі ці чотири події мають на меті показати якісь первинні явління Бога, Бога в тілі при народженні, Бога як царя Всесвіту, бо три мудреці поклоняються як абсолютну мудрість, Бога як того, який входить в матерію, входить в світ, бо це є богоявління, явління в Пресвятій Троїці, і Ісуса Христа як чудотворця, як того, внаслідок чудес і діяльності якого люди увірують. Суть свята Богоявління полягає в тому, щоб Побачивши явління, людина увірувала. В цьому полягає, в цьому полягає первинна сутність цього свята. Але на зламі п'ятого-шостого вже століття через відокремлення свята Різдва як окремого свята і своєрідну таку історизацію свят в Східній і Західній церкві відбулися, відбулися зміни. Східна церква наголосила більше на Різдві і хрещенні, цих двох аспектах, і виокремила їх в окремі два свята, є Різдво і є Богоявління, яке, по суті, є хрещенням, пов'язане з водою, освяченням води і так далі. Натомість Західна церква більше наголосила на поклонінні мудреців. В них наступне свято після Різдва Христового є свято трьох царів, так, так би мовити. І там три царі ходять, вони пишуть на, на дверях вірних, яких вони відвідують, імена цих царів, от, і рік, в якому вони відвідали ту чи іншу домівку з різдвяним привітом. Таким, таким чином можна пояснити. В різноманітних східних церквах, як, наприклад, в Вірменській церкві, це свято ще збереглося в його первинній єдності. Вони святкують шостого січня обидві події разом, і Різдво, і Богоявлення, як одну подію. Так само в давніх літургійних текстах, особливо в літургійних піснеспівах Латинської церкви, збереглися, збереглися ще ті давні чотири аспекти свята Богоявління.
Перед святом Богоявління в Україні знову ж таки відбувається свята вечеря, що називають її голодна кутя. Знову ж таки, цей день є пісним, і бачимо, що напередодні великих різдвяних свят в українських традиціях є такі святі вечері. За винятком, вони є пісними, за винятком е, напередодні свята обрізання Господа нашого Ісуса Христа, який вважається щедрим, багатим вечором. На ваш погляд, чому в нашій традиції українській напередодні цих свят є такі вечері?
Та, ну, нас, насправді ці, ці вечері не є нічим іншим, як е, е, звичайними святковими вечерями того чи іншого свята. І в випадку Богоявління і Різдва вони просто продубльовані, як і всі богослужіння. Тобто, коли свято, початково поєднуючи декілька подій, роз'єдналося, роз'єдналися також чи продублювалося також богослужіння. Якщо ви подивитеся в літургійний обряд чи літургійні традиції цього свята, то побачите, що свято Різдва скопійоване із свята Богоявління. Тобто це ті самі богослужіння, просто розділені в часі між собою. І так само і народні традиції більше-менше продублювалися на Різдво і на Богоявління. Є та сама свята вечеря, вона пісна, вона з дванадцятьма стравами і так далі. Це просто свідчення про давню єдність свята. Не є якась особлива, не є якась особлива причина, чому це відбувається двічі.
На саме свято Водохреща в церквах відбувається цікавий обряд освячення води. В деяких церквах це здійснюють біля, біля водоймищ, подекуди в самих церквах здійснюють, так, в храмах. І навіть вважається, що ця вода, яка освячена на Йордан, є святою, чудодійною. Отже, розкажіть про цей обряд.
Насправді цей обряд закорінений в такій християнській традиції, яку окреслюють зазвичай грецьким словом анамнезіс, тобто пригадування події, яка стала причиною освячення світу чи щось подібне до того. В свято Богоявлення, оригінальне свято Богоявлення, Христос, Бог, друга особа Пресвятої Троїці, входить в матерію, тобто входить в матеріальний світ, входить в води. Води – це символ життя, завжди був, і ви можете побачити на читаннях старозавітніх цього свята, люди проходили через воду, чи проходячи через воду, очищувалися. Потоп, наприклад, старозавітній опис події потопу, він також є своєрідним таким символом очищення світу від зла і нового, по суті, творіння, бо Ной зі своєю родиною стали творцями нового світу і так далі. І в тому випадку, коли Бог входить в води, води освячуються і, окроплюючи цими освяченими водами світ, люди, вірні християни, хочуть його освятити, хочуть зробити причасником Христа не лише людину, але цілий космос, цілий е, універсум, якщо можна так сказати. Бог мусить ввійти не лише в серце людини, Бог мусить ввійти в цілий світ, змінити весь матеріальний світ для того, щоб він сповнив своє первісне призначення. Первісне призначення світу є бути свідченням божественного творіння, бути свідченням цього творіння як доброго творіння, як переміненого Богом творіння, як сотвореного спасенного і переміненого Богом сотворіння. І тут е, участь в святості, участь в Бозі бере не лише людина, на цьому треба наголосити, але бере також весь матеріальний світ. Вода, каміння, квіти, і тварини і так далі. Ми все окроплюємо святою водою і хочемо, щоб таким чином вся природа взяла участь у спасінні світу, взяла участь у Христі, який воплочується, у Христі, який намагається втрутитися в нашу людську реальність, яку ми своїм гріхом спотворили.
А які цього дня відбуваються богослуження?
Ну, як я вже сказав, богослуження свята Богоявлення дублюють різдвяні, чи радше різдвяні дублюють богоявлінські богослужіння, і як і різдвяні богослужіння, свято Богоявлення є побудоване на давньому літургійному святкуванні Пасхи. Є також тиждень передсвяття, майже тиждень, бо там кілька днів бракує, передсвяття, перед Богоявленням дні цього передсвяття також повторюють дні Великого, Великої Седмиці. Свято Богоявлення являється як своєрідний, своєрідна калька зі свята Пасхи. Є літургія Василія Великого в переддень свята, є літургія Іоанна Золотоустого в день самого свята, є практика так званих царських часів, особливого богослужіння із стихирами святого Софронія Єрусалимського, в яких дуже гарно розкривається вся подія Богоявлення і хрещення Ісуса Христа в Йордані. Тобто такого типу богослужіння, як, як і різдвяні, відбувається також і на, на Богоявлення. Центральним богослужінням цього свята вважають Велике повечеря, інколи воно буває з литією, інколи без литії. Цього року литія буде відбуватися на вечірні, повечеря буде просто святковим богослужінням після вечері, в якому ми будемо дякувати Богові за всі благодаті, які ми отримали внаслідок входження Його в цю природу.
Коли поглянемо на ікону цього свята, побачимо, що на ній зображено Ісуса Христа, який занурений в річку Йордан, святого Йоанна Хрестителя, а ще можна помітити таку цікаву деталь ікони – це сокира і дерево. Що це означає?
Ікона Богоявлення, вона До певної міри передає чи намагається передати біблійну подію хрещення Ісуса Христа. Там присутній інколи є голос, тобто якісь слова там сходять з неба, є присутній дух над в вигляді голуба над Ісусом Христом. Звичайно, що присутній Йоанн, який хрестить. Інколи Йоанн зображений із агнцем, де він вказує ось агнець Божий, який бере гріхи світу. Інколи зображується із сокирою і, і деревом. Це символ покаянної проповіді святого Йоанна Хрестителя, бо Йоанн Хреститель, проповідуючи покаяння, говорив: ось сокира при корені, і кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, буде, буде зрубане. І в такий спосіб просто показують е, суть хрещення Йоаннового. Суть хрещення Йоаннового полягає в зміні свого відношення до світу, в, в такій, в наверненні, так, такому комплексному наверненні, якщо можна так сказати. Хоча е, ця сокира і, і смоковниця, вони не є якимось таким конститутивним елементом ікони. Це радше є е, образ Йоанна Хрестителя. Тобто вона частіше може і зустрічатися на іконах самого Йоанна Хрестителя, ніж на, на кожній іконі Богоявлення, якщо можна так сказати.
Це свято є доброю нагодою задуматися над таїнством хрещення. І, власне, отче, розкажіть про те, чому важливо охреститися.
Насправді, ототожнювати Йоаннове хрещення і наше хрещення як християн не можна, оскільки Йоаннове хрещення є хрещення покаяння. Тобто це є приготувальне, так би мовити, хрещення, це є приготувати себе для того, щоб можна було прийняти хрещення Христом. Його радше можна порівняти із сповіддю такою, не знаю, там, урочистою, першою сповіддю, ціложиттєвою сповіддю, якщо можна так сказати. Натомість хрещення християн є вже не стільки приготуванням, як отриманням. В хрещенні ми отримуємо Христа самого. Ми його приймаємо, так, згідно із словами святого апостола Павла, дуже гарно окреслюючи ми це таїнство, ми в Христа вдягаємося, чи Христа приймаємо, в Христа одягаємося. Ми носимо Його на собі як одяг, як хрещальний одяг. Ми білий одягаємо зазвичай, і цей білий одяг є символом самого Христа, якого ми носимо. Цього не давало хрещення Йоаннове. Хрещення Йоаннове тільки давало нагоду до покаяння.
В хрещенні ми отримуємо, в нашому хрещенні ми отримуємо також запоруку дару Святого Духа. Тому хрещення поєднується із миропомазанням в наш, в нашій, в нашій традиції. Хрещення християн – це є в першу чергу отримання Христа, це є дар самого Христа, внаслідок якого ми стаємо місцем богоявління. В нас щоденно, щосекундно, кожної миті нашого життя відбувається богоявління. Ми можемо йому допомагати, якщо ми висловлюємо це богоявління, якщо ми даємо Богові проявитися в наших, в нашому житті, або ми можемо йому перешкоджати, якщо ми творимо гріх і тоді лжесвідчимо про Христа, якого ми отримали в таїнстві хрещення. Кожен гріх, він подібний до якогось пилу на іконі богоявління Христового, якою є кожен християнин.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, і ми говорили про свято Богоявлення.